Це траса з Гродівки, зараз покажу. І FPV літають як в себе вдома. Зараз це бачите? А бачите, що зробили? Мирноград. Ну тут прильоти були. Так я зараз не за це хочу сказати. По цій дорозі майже ніхто не їздить, вони FPV пролетіла. Вони в режимі чергування тут. Скида товариш тільки що на Прозоро 224 мільйона, вдумайтесь, послуги з охорони фортифікаційних споруд на території Сумської області. Ну, що далі можна вам розказувати? Який Покровськ, який Мирноград, які дрони, які наземні станції. Я 3 роки з протягнутою рукою хожу, щоб забезпечити свій підрозділ, да? Для бойових дій, блін. А тут собі, блядь, по 200 мільйонів. Вон дивіться, бачите? Це FPV, саме FPV. Зараз ще покажу. Блядь, тут не сильно зручно, ну ладно. Оце залетіла вона в кришу. А воно БТР 80. Оце такі дороги, просто не то, що там воювати чи ще щось робити. Тут самі дороги для пересування, ну, для логістики, вони складні, і тому водії в Збройних силах на вагу золота. От що вам ще розказати? Мост Покровський положили, вчора робив відео. Невже немає там нормальних поліцейських, щоб нагнули ту срану адміністрацію, 10 камазів щебня, і ми не їздили кружними путями, не палили солярку, блядь. Ось шахта була, нема шахти. Тут днем вже ніякий дурак не їздить і правильно робить. Тому що тут і FPV літають, і все, що хочеш. Друзі, печально все це. З пацанами, тільки що суміжники були на позиції, зараз переміщаємося на другу. Ми в полосі працюємо. Мусимо контролювати всі точки. Оця машина ось сюди, бачите, ось. Це мені дав фонд Favbet Foundation. Цукорок, підписник, подарував з Новомосковська, да? Оце наша така війна, а так ми воюємо, блін. І проблема не в тому, щоб захерачити підарів. Підарів захерачити нема проблеми. Проблема в тому, щоб перестати красти гроші і в таких масштабах. Я вам зараз покажу ось Мирноград. Вчора на цій точці ми трошки попали, але ми встигли вискочити. Сьогодні нахер розібрали, блін. І це не окраїна Мирнограда, це вже, скажімо так, досить віддалена від окраїни.
Це 120-й міномет, щоб ви розуміли. Ну, горить все нахер. Це бачите? Оце вам для чого треба бронетехніка, снаряди, міни. А у нас, блядь, по сотням мільйонів виділяється на хер. І це, повірте, це капля в морі по сравненню з тим, що вкрала там адміністрація Мирнограда, Покровська, Славянська, Краматорська і так далі. До речі, вони на 90% складаються із ватних колаборантів, блядь, а то і прямих, сука, агентів. Це все Партія регіонів. Тільки питання, хто їх попризначав. Їх же призначали, блін. Ото так і живем. Але все буде Україна. А Риги з Януковичем теж думали, що вони, блядь, безсмертні. І ви знаєте, чим закінчилось. З цими буде так само. Слава нації!